Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Усім привіт! Мене звати Віктор Кирилов, мені 24 роки. Я з міста Кам'янець-Подільський. І сьогодні я вам покажу, як звучить Поділля. Я зараз закінчую магістратуру в Одеській музичній академії по класу балалайки. А також я вуличний музикант. Ось вже декілька років граю на Потьомкінських сходах в Одесі. По атмосфері це такий топ. <laughs> Море, сходи, люди, а які в Одесі дівчата гарні. Я ніколи не займався співом професійно. І коли зараз мені підспівують сотні людей, щастя вище криші. Так з'явилася така от моя фішка, такі флешмоби вокальні. І ця віра людей дає мені натхнення йти далі. Тепер же Одеса, як і усі міста нашої України, під прицілом окупантів. Біль та злість – ось що відчуваєш, коли бачиш зруйновані будинки. Вони хочуть, щоб ми здалися, щоб ми повірили у власне безсилля. Але цього не буде ніколи, тому що ми українці, ми дуже сильна нація. І я знаю, що кожен українець кожного дня робить все, щоб наблизити нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
З Богом.
І ще 2 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені.
Круто.
Я погляд твій кожен день шукаю, твій ніжний погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень.
Що, Полякова?
Все сталося само собою.
Ну все, ваш син в голосі, мама!
Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ми ж не змінилися з тобою.
Дякую.
Браво, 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 браво.
Молодець! А це класно, йому не треба нічого вибирати. Доля сама його в класну команду направила.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаємо, ви в «Голосі».
Як вас звати?
Добрий вечір. Мене звати Віктор Кирилов. Мені 24 роки. Я з міста Кам'янця-Подільського. До вас приїхав з Одеси. Я взагалі музикант, народник, <laughs> балалаєшник.
Балалаєшник.
Професійний, так.
Професійний. Це круто.
Да, ось так склалось. В Одесі я вуличний музикант, граю на вулицях, співаю і ось вирішив спробувати щось більше. І тому я у вас.
То у нас вже буде тут справжній батл різних вуличних музикантів. У мене вже двоє. То ми подивимося, хто більше закохує в себе публіку. Я, наприклад, радий, що побільше людей, які щиро мають поклик співати і дарувати музику людям, але змушені робити це просто як вуличні музиканти, мають шанс тут на цій сцені розвинути свою кар'єру далі. Тому дуже добре, що ви прийшли, і дуже вдало, що Оля повернулась. Дякую.
Ви знаєте, ви мені дуже нагадуєте попереднього переможця Надя з Лозановського.
Сережу? Ну, щирість є, посмішка так.
Я повернулася майже зразу, тому що мені дуже сподобалася така ніжна подача. Ти володієш тембром, який проникає в душу. Я думаю, що з тобою можна буде зробити дуже багато крутої музики. Я тебе вітаю, я дуже рада, що ніхто не повернувся і мені не прийдеться за тебе боротися. Ти вже в голосі.
Дякую.
Я вас поздоровляю, йдіть обнімемося.
Такого хлопця можуть закохатися
Так.
Дуже вам дякую.
багато дівчат.
Так і є.
Красивий.
От ніколи не знаєш, хто стоїть за голосом. Якби його побачив, ну, натиснув би 100% натиснув.
Я так само, так.
Полякова наворожила.
Ну що, знайомте.
Оля, дякую вам. Ви знаєте, і мама, да.
Да, це мама. Класний у вас дуже син. Я шукала такий голос, шукала, шукала дуже душевного хлопця.
Він такий є, він дуже добрий.
Ну я вас поздоровляю, ви в голосі. Круто.
Дякую, дякую, Олечка.
Оля, вітає, молодець.
Класний пацан. Класний.
У такий важкий час, який зараз ми живемо, усім нам потрібна надія, що війна – це не назавжди. І інше, мирне життя буде. Саме тому «Голос країни» повернувся в ефір. «Голос країни» об'єднує навколо себе талановитих прогресивних українців, дає можливість звучати тут і зараз, надихаючи один одного і всю країну, і збирає гроші для наших ЗСУ по-народному.